Копійчата, всім привіт! Ви на каналі Скарбничка Трейдера, і в цьому ролику ми поринемо пізнавальний світ ф'ючерсів. У криптовалюті для багатьох ця тематика здається нереально складною і взагалі те, що неможливо зрозуміти. Але в цьому ролику я спробую розвіяти цей міф і довести вам, що насправді все досить просто.
Easy, easy, real talk. Think about this, man.
Що таке ф'ючерси? Нас чекає довгий, дуже пізнавальний гайд, але перед тим як розповісти, як прийти до ф'ючерсів та як відкривати та закривати позиції, я хочу вам максимально простою та зрозумілою мовою розповісти, що таке ф'ючерс.
Базару ноль. Буду через 3 хвилини.
По суті, ф'ючерс – це певна домовленість між покупцем та продавцем на поставку певного товару за певною ціною у визначений термін. Розповім на звичайному прикладі і не вдаючись в подробності розберемо таке завдання. Наприклад, дано ціна шоколадки 50 гривень, у вас є 500 гривень. І таке цікаве питання, як купити 100 шоколадок? Саме у таких випадках зручно користуватися ф'ючерсами. Ф'ючерсний контракт – це зобов'язання купити чи продати товар за певною ціною в майбутньому. Таким чином, завдяки контрактам, ви можете купити ф'ючерсний контракт на 100 шоколадок по 50 гривень, залишивши лише 500 гривень як заставу. Тоді сума угоди в 10 разів більше за заставу. Це якраз і називається кредитне плече, яке в енну кількість разів збільшує розмір вашої позиції. В нашому випадку кредитне плече дорівнює 10, а 500 гривень – це початкова маржа. Але варто пам'ятати, що кредитне плече збільшує потенційний прибуток, але тим самим зростають ризики. Якщо в нашому прикладі ціна шоколадки впаде на 5 гривень при купленому контракті на 100 шоколадок, то збиток становитиме 500 гривень. Тоді угода буде закрита автоматично і ви втратите всю вашу заставу. Це називається margin call, або іншими словами ліквідація. Отже, 100 шоколадок ми поки що не купили, але натомість розібралися в технології. Давайте продовжувати. Я сподіваюся, у вас тепер є хоча б уявлення того, що таке ф'ючерсний контракт і чому це дуже крутий інструмент, адже прогнозуючи, куди піде курс ціни вгору або вниз, ти можеш на цьому непогано заробляти. І тепер, коли ви хоча б трохи розумієте, про що ми поговоримо, переходимо до практики. Ф'ючерсний аккаунт. І почнемо ми з відкриття ф'ючерсного облікового запису. Для цього переходимо за посиланням в описі, якщо у тебе немає облікового запису на Binance, то раджу подивитися наше відео про те, як завести обліковий запис. Після того, як ми відкрили обліковий запис, нас зустрічають два напрямки USDT маржа та CoinM маржа. Тепер нам треба поповнити баланс ф'ючерсного гаманця. У цьому відео я розповідатиму в основному про безстрокову USDT маржу, тому буду поповняти там. Але не бійтеся, я розповім, у чому різниця між USDT маржою та Coin маржою. У USDT маржі всі контракти безстрокові і заробляти ми будемо долар. Тобто в цьому випадку ми робимо купівлю або продаж контракту за стейблкоін. Якщо закрили угоду плюс, то у нас збільшується кількість стейблкоїна. А в coin маржі заробляємо ми певній монеті, наприклад у BTC, тобто я закидаю на баланс біткоін і ним вже робимо купівлю або продаж. У разі вдалої угоди отримуємо прибуток у біткоін. Отже, давайте насамперед зайдемо в USDT маржу. Я показуватиму на прикладі пари USDT BTC, тому поповнюємо баланс тут.
І так, натискаємо переказ. Тут вибираємо USDT, вводимо суму і натискаємо підтвердити переказ. Все, внизу ми бачимо ваш баланс гаманця USDT. До речі, USDT-M безстрокова торгівля – це найрозуміліший та найпопулярніший спосіб торгівлі, а про всі інші ми поговоримо якось згодом. Все, відмінно. Обліковий запис відкритий, баланс поповнений. Давайте тепер розберемо інтерфейс, дізнаємось, як відкривати і закривати позиції.
Це фундаментальна річ.
Зверху ми можемо перемикатися між USDT маржою та coin маржою. Далі є блок інформації, де ви можете прочитати максимально докладний гайд фьючерсами та ознайомитися з іншою інформацією. Спот нас перекидає на звичайний спотовий ринок. Повертаємося на coin маржу, навівши мишку на даний блок. Ми також можемо перемикатись між USDT маржою та coin маржою та вибрати потрібні контракти, додавати їх у вибране для більш зручного та швидкого перемикання. Давайте розглянемо основний інтерфейс. Перше – основне біржове меню. Друге – панель управління ф'ючерсною торгівлею. Тут ми можемо спостерігати вартість маркування чи, іншими словами, середню вартість біткоїна усіх топових бірж. Залишок часу до постачання фінансування, а що таке фінансування, ми розповімо в нашому телеграм-каналі. Відстеження інших ринкових даних, зміни за 24 години та добовий обсяг торгів. Третє – графік руху ціни по вибраній торговій парі, тобто відображення даних ринку в режимі реального часу за вибраний інтервал. У правому верхньому кутку можна перемикатися між базовою версією та вбудованою діаграмою TradingView. Ми радимо використовувати саме її, а гайд по тому, як це робити, можете подивитися у нас на каналі. Четверте – дані щодо торговельної активності, тобто всі відкриті позиції, історія ордерів тощо. П'яте – біржова книга, дані всіх ордерів у режимі реального часу. Шосте – форма створення ордерів, розмір плеча, формування угод та перемикання між різними видами ордерів, а також перевірка рівня торговельної комісії тощо. Але відразу хочеться сказати про одну дуже важливу вкладку – перемикання між ізольованим і крос-забезпеченням. В чому різниця? Режим кросу маржі – це тоді, коли всі кросі позиції по одному і тому ж маржинальному активу мають одинаковий баланс крос-маржі. У разі ліквідації повний баланс маржі ваших активів разом з будь-яким відкритим позиціями, що залишилися за активом, може бути втрачений. Тобто, простими словами, якщо у вас ліквідне, то ви втратите всі свої гроші на ф'ючерсному рахунку. А режим ізольованої маржі – це коли маржа встановлена за позицією, обмеження певною сумою. Якщо маржа опускається нижче за рівень підтримуючої маржі, позиція ліквідується суворо виділеним об'ємом. Для всіх початківців, які ніколи не торгували чи торгують менше року, я суворо раджу використовувати саме ізольовану маржу.
Естественно.
Так, ви можете краще контролювати ваші ризики в разі невдачі. І, до речі, стаття про ризик менеджмент є в нашому телеграм-каналі.
Посилання, як завжди, можете знайти в описі. Сьоме. Коефіцієнт маржі. Тут хочеться розповісти, що це таке. Для того, щоб уникнути ліквідацію, про яку ми говорили раніше, необхідно приділяти пильну увагу коефіцієнту маржі для ф'ючерсів. Коли коефіцієнт маржі досягне 100%, деякі ваші позиції будуть ліквідовані. У разі падіння ціни переконайтеся, що на ф'ючерсному рахунку достатньо маржі. Запам'ятайте правило, що вищий ваш маржинальний баланс, то нижча ціна ліквідації. Ви можете скористуватися калькулятором ціни ліквідації на Binance Futures для розрахування можливого прибутку та ціни ліквідації перед входом в позицію. Восьме. Кнопки керування активами, баланс гаманця, купити криптовалюту, обмін, перекази тощо. Основні ордери. Для відкриття та закриття позицій використовуються біржові заявки, ордери. Існують ринковий ордер і відкладений ордер. Бувають лімітні, стоп-лімітні та тейк-профітні лімітні. Давайте розглянемо основні ордери, які необхідні для торгівлі ф'ючерсами новачку. Лімітний ордер – це заявка на купівлю чи продаж певної кількості активу за вказаною ціною. Щоб такий ордер справдився, потрібна наявність зворотного ринкового ордера. Вкажіть ціну та розмір ордера та натисніть «Купити лонг» або «Продати шорт». Маркет ордер виконується миттєво за найвигіднішою із запропонованих нині цін. Достатньо вказати розмір ордера, натиснути «Купити лонг» або «Продати шорт». Стоп-лімітний ордер буде розміщений лише тоді, коли ціна досягне зазвичного вами уровня стоп-ціни. Такий ордер використовується, щоб закрити позицію та обмежити збитки, якщо ціна рухається не у твій бік. Тут вказуємо ціну угоди, розмір ордеру та стоп-ціну. Приклад торгівлі. Давайте як приклад відкриємо лонг позицію, тобто будемо заробляти на рості в парі USDT BTC. Для цього використовуємо лімітний ордер, наприклад, вводимо ціну 20 810, за якою хочемо купити, і відсоток від вашого депозиту. Нижче буде прорахована вартість ордера та потрібна маржа, тобто ваша застава. У моєму випадку я поповнив баланс на $100, хочу відкрити позицію з 10 плечем на 50% від свого ф'ючерсного депозиту. Тобто позиція з плечем становить $500, де моя маржа становить $50. Натискаємо «Купівля лонг». Бачимо в терміналі нашу заявку і ви побачите внизу розміщений лімітний ордер на покупку. Після того, як ціна біткоїна буде 20 810, наша позиція в лонг відкриється. Коли ордер буде виконано, можете дізнатися прибуток в поточний момент. Це називається PNL, вашу ціну входу, ціну ліквідації та збоку рівень вашої маржи. Також хочеться розповісти про те, як відсунути ціну ліквідації. Для цього ви можете просто збільшити вашу заставу на позицію, натиснувши ось сюди, додати маржі, і тоді ціна ліквідації стане нижчою. Також є таке поняття, як усереднення позицій. Це означає відкрити ще одну позицію, але нижче, у випадку з лонгом і вище у випадку з шортом. Що це нам дає? Це збільшить розмір позиції, але так само змінить ціну входу на кращу і відсуне ціну ліквідації.
Щоб не сидіти біля терміналу годинами під час відкритої позиції, ви можете виставити Take Profit, тобто ціну, за якою ви хочете закрити позицію і отримати прибуток, або Stop Loss, ціну, при якій ви хочете закрити угоду в мінус. Наприклад, 21 400 мій Take Profit, а 20 500 Stop Loss. Но якщо щось, в будь-який момент можна закрити позицію по ринку, натиснувши на одну кнопку. До речі, спробувати торгівлю ф'ючерсами можна і не ризикуючи своїми коштами. Можна на деморахунку на сайті testnet.binancefutures.com. Плюси та мінуси ф'ючерсної торгівлі. Торгівля ф'ючерсами, як і будь-яке прибуткове начинання, характеризується рядом переваг та недоліків. Нижче представлені основні плюси та мінуси торгівлі цими інструментами. Плюси – це торгівля криптовалютними ф'ючерсами дозволяє грати проти ринку. Ви можете отримати прибуток як у разі зростання вартості криптоактивів, так і при падінні. Криптовалютні ф'ючерси дозволяють використовувати кредитне плече для вашого капіталу. Це корисно, тому що трейдери отримують вагомий доступ до активу, сплачуючи лише частину його вартості. Тому кредитне плече є найбільш привабливою особливістю торгівлі ф'ючерсами. Можливість хеджування. Ф'ючерси – чудова нагода для хеджування вашого портфеля. А тепер мінуси. Волатильність. Висока волатильність не обов'язково на руку трейдерам. Точно визначити рухи ринку виходить не завжди. Високий ризик. Кредитне плече роблять криптовалютні ф'ючерси один із найризикованіших торгових інструментів.
Кто не рискует, тот не пьет шампанское.
Початківцям трейдерам слід звести до мінімуму торгівлю ф'ючерсами та розробити надійну стратегію управління ризиками. А тепер висновок. Фух, друзі, ось ми і підійшли до кінця нашого відео. Сподіваюся, ви засвоїли інформацію. Але треба також мені сказати, що це тільки 80% від усього функціоналу торгівлі ф'ючерсами. Про все інше ви дізнаєтеся згодом, тому що вудочка для початку у вас уже є, а все інше прийде з досвідом. Я дуже раджу вам погратись на тестовому рахунку Binance Futures. Ну а якщо вам ще щось не зрозуміло, то заходьте до нашого телеграм-каналу, і ми з радістю вам допоможемо. А на цьому у нас все. Підписуйтесь на телеграм-канал, ставте лайки і не перемикайтесь, тому що далі більше. І до зустрічі!